Привіт усім! Я Злата Дрозд, і ви потрапили на мій канал. Не обращайте внимания на мій вид. Зараз я вам все розповім, чому в мене такий вид і взагалі все, що накопилось за цей час, поки ви мене не бачили. І так, поїхали! Так, перше, що б я вам зараз хотіла сказати, це як я за вами скучила! Ідіть всі до мене, зараз вас обніму. Ми з вами дуже довго не бачились, за цей час накопилось дуже багато всього цікавого, і зараз я хочу вам це все розповісти. Ну, головне, що я буду робити в цьому відео, це у нас буде обзор моїх речей, які я завтра беру в школу на виступ. Ми в школі виступаємо сніжинками на утренниках в молодших класах. Суботня школа, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий клас. П'ятий клас це, кстати, наші. Я в п'ятому класі, і там дівчатка із 5 Б, і ще наші дівчата виступають сніжинками на всіх цих утренниках, на утренниках цих класах, що я зараз перечислила. І у нас 6 виступів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і суботня школа клас. Ми вже сьогодні виступили третій, четвертий і п'ятий клас. Завтра у нас виступ перший і другий, а потім у нас виступ в п'ятницю суботня школа. І я хочу вам зараз розповісти, що я буду з собою брати. А також в кінці відео я покажу свої подарунки на Новий рік. Да, мені вже почали дарувати подарунки. І вони дуже-дуже класні, я зараз хочу про них розповісти. Ну, взагалі розповісти все те, що накопилось, поки ми з вами не бачили. Перше, що я буду зараз робити, це, як я вже сказала, розказувати, що я беру з собою. Так, во-первых, фотку, як це все буде виглядати на мені, я прикріплю в кінці, не в кінці відео, а в кінці, ну, як я це розкажу, коротше, тоді я прикріплю фотографію, як це все буде виглядати на мені. Давайте вже розпочнемо. Во-первых, я завтра беру з собою такий пакетик, куди я поскладаю всі речі. Ось такий. Я з ним сьогодні також ходила. Перше, що я беру, це маєчку, щоб вдіти під світер білий, в якому я буду. Ну, її я, мабуть, не буду брати, я її зразу одягну. От така маєчка, я завтра одягну, тому вішаємо її на стілець. Завтра її буду одягати. Наступне це отакий світерок, про який я вам тільки що сказала. Отакий от світерок. Біленький, теж все тут буде біле, так як ми сніжинки. У нас все біле. Отакий світерочок.
Так, його я зараз покладу в пакетик. У мене ось такий пакетик. Звичайний. Ой, два. Ладно, нічого страшного. Зараз один я відкрию і покладу світерок. Далі я покладу в цей же самий пакет от такі от колготки білі. Я в них буду. Вони в мене будуть на ногах. Отак, короче. Це логічно, куди ці колготи вдівати. Пофіг. В общем, колготки. Далі я ще одягну чешки. У мене в такому пакетику чешки. Ось чешки, їх там трошки треба буде підошву протерти влажною салфеточкою. А так в мене такі ось чешки я купувала в Тада. Коштують недорого, не пам'ятаю скільки, але щось там до сотні. Так. В такому пакетику у мене буде. Здуваємо, тому що нам треба, щоб займало мінімум міста. Також, ну, так як в мене є ще один пакетик, то я в окремий пакет покладу все для зачіски. Зачіску ми будемо робити вже на місці. Так, зараз я вам покажу все, що в мене є для зачіски, ну і різні аксесуари. Платтячка нам видадуть на міста, уже на місці. У нас в школі є такий кабінет, там багато різних одягу і там платтячка нам видадуть. Так, я беру таку штучку, отакий от, зараз покажу, бублик, це щоб зав'язати гульку. І також для гульки я беру ще таку сіточку. Естественно, білу. Хоча можна і золоту, і срібну, там одна дівчинка взагалі в фіолетовій прийшла. Так, бублик. І ще я беру отакий ось набір, щоб зробити гульку. Мабуть, я сюди покладу все ж таки ще одну шпильку. Так, зараз вернуся. Так, я вернулася, я все ж таки вирішила дві покласти. Ось у мене тут в такому красивому мішочку лежать дві резиночки. Одна, щоб зв'язати хвостик, а друга, щоб закріпити гульку. Ой, так. Три отакі от шпилечки беру. Незвичайні, в принципі, нічим не примічательні. Так. І ще я зовсім забула про лак. Лак я також беру. Зараз я його, ой, покладу. Так, тут трошки в мене шпильки великі, не влізають, ну нічого, ладно.
Блин, без. Все. Сейчас я по лак схожу. Принесла я, короче, лак, такий от у мене лак. Щоб це все не розпалося. Так. І ось такий мішочок у мене для зачіски ще є. Лак я покладу також в цей пакетик. Також це вже не для зачіски. Я беру такі резиночки, тому що нам, во-первых, вони для прически нужні, такі от резиночки. А во-вторых, ці резинки ще нужні для того, щоб причепити дощик до пальців. Щоб не держати в руках, треба з допомогою них причепити дощик. Дощик нам також дадуть. І також я беру ще сережки. Такі от. Ну, зараз вам не видно, тому я зараз їх вам покажу, які вони. Так. Ось вони такі, дуже-дуже гарні. Ну, я не знаю, чи я буду їх одягати, тому що якщо директор дозволить, я їх одягну. Поки що не знаю, чи буду я їх одягати, чи не буду. Так, назад кладу. Кстати, у мене ще немає ніяких сережок, тому що завтра все одно я буду одягати ці, або буду одягати свої, ну свої я не знаю, буду брати. Може, без сережок взагалі буду. Не знаю, короче, будемо завтра вже дивитися. А так, я думаю, дозволить, вони незамітні. Ну, буде красиво залазь. О, такі сережки я завтра буду ще одягати. Мені б дуже хотілося, надіюсь, директор дозволить. Так, ой, боже. І сьогодні, кстати, я ще вам хочу показати покупки, які я купила недавно. Так, будемо це все складати в пакетик. Мій одяг. Чешки. Ну, ладно, потом протру їх влажной салфеткой. Лак і все для волос. Водичку потім складу. Ну і все, мій пакетик готовий. А зараз я принесу все і зроблю вам обзор на те, що я недавно купила. Короче, ребят, я як начала снимать, я позабувала все. Поэтому я, естественно, забула вставить фотку. Ось ловите, вона сейчас появится на экране. Фотку. І в следующем кадре сейчас буде обзорчик делать. Покупок у мене небагато, я вже позабувала все, що хотіла. Короче, ловіть фотку, потом будем разбираться. Ребята, я уже тут вернулась. Короче, сейчас я вам покажу свої недавні покупки. Я вже позабувала, як сказала, все, що хотіла вам показати, так що покажу тільки дві покупки. Що так буде слів на букву П. Ай, пофіг. Короче, перша це такі от косички красиві. От такі, бачите, такі вони. Вони прикольні, мені нравляться. В Аврорі купляла, 39 гривень стоять. Дуже класні.
І також у нас на танцях, як ви вже знаєте, я почала займатися танцями, у нас на танцях буде піжамна вечірка 27 числа. Я купила для цієї піжамної вечірки отаку маску. Зараз я її примірю, покажу вам. Я нічого не бачу, але надіюсь, що видно і все красиво. Так, все. Ой. Так, все. А зараз я покажу вам весь новогодній декор, всі новогодні подарки. І саме головне — це наші ёлки, які ми недавно нарядили. У нас їх дві. Одна в моїй комнаті стоїть. Кстати, прямо на задньому фоні, але її не видно. А інша стоїть. А, ні, блин, немножко видно. А інша стоїть в залі. Зараз ми туди підемо, я вам все покажу і розкажу. Коротше, перше, що я хочу вам показати, це отаку ось. Як це називається? Я забула. Коротше, я тут поставила таку. А, інсталяція. Інсталяцію я таку поставила. Така от ёлка, я її зробила із бумаги, обліпила воздушним пластиліном. Тут два Діда Мороза, не спрашуйте, чого два. Просто я в прошлом году зліпила оцього зі змійкою і оленем, а в цьому году зліпила цього. Хай стоять. Це типу уходящий год, Дід Мороз уходящий, а оце приходящий. Ще йому оленя поставлю все-таки. І тут ще подарки під ёлочкою лежать. А цей покупний, а ось я зліпила теж в прошлом году. У мене ще такий от висить Дід Мороз на лампі. На санях. Мені нравится. А зараз я піду вам показувати другі подарки. І мою ёлку. Не спрашуйте, чого вони тут, вони в лагері. Все, без питань. Так, тут поводок. Не спрашуйте, що поводок. Кстати, календарик треба одірвати потім. Моя ёлочка тут така стоїть. Дуже красива, мені нравится. І оця штука теж зроблена із повітряного пластиліна і бумаги. Вона така. Мені дуже подобається ще ця картиночка тут така. Тут, ну, дощику замотане. Ну, в общем, така ёлка. Оцініть в коментарях від 1 до 10. Тут мій календар. Рибки, кстати, у нас нові появились. Жовта і голуба. Розова вже була. О, прям рифму сказала. Так. Не світим, не світим, не світим. Включаємо свет. Жовтий свет, ну да пофіг, у нас поламалася ця фігня. Ну, а зараз люстра, точніше, у нас поламалася. Коротше, зараз я покажу вам ялинку на счет три. Один, два, три. Просто подивіться. Майнкрафт дивлюсь, без вопросов.
Отака от ялинка з бантиками, з кульками різними. Як вам? Також оцініть від 1 до 10 в коментарях. Короче. І ще <clears throat> сладкий подарок мені сьогодні подарили. Там до нас гості приїжджали і мені подарували солодкий подарок. Тільки він упав. Такий. Від Рошен. Дуже смачний. Кстати, одна конфета вже пробувала. Отакий. Тут вообще немає невкусных конфет. Просто сейчас вам сделаю обзор всього подарка. Я сейчас його розділю тільки. Короче, розділила я всі конфеты. Отак от це виглядить. Коробочка тут. Дивіться, тут аж 4 батончика, і всі вони вкусні. Я їх обожаю просто. Дальше така пачка желейных медведей. Шоколадний Дід Мороз. Чотири отакі конфеты, я, конечно, їх не дуже люблю, ну ладно. Дві ромашки теж люблю. Коко-чоко одні з моїх любимих. Кенді Натс теж люблю. Ну, я їх зараз часто їм, так що надоело вже немного. Отакі просто обожаю. Ці теж вкусні. Отаких було дві, ще жовта така була, але я її вже з'їла. Вообще, це мої любимі конфеты, дуже вкусні. Чотири чупіка було. А оці всі конфеты я не люблю. Пишіть в коментарях, якщо ви любите якусь конфету з цих чотирьох. Отакі от я не люблю, бо вони, ну, якісь фу, м'які. І взагалі м'які конфеты не їм. Такі я любила в детстве, ну вже фу. Такі, ну, таке. Знаєте, якщо конфет нема дома, можна поїсти, а так ні. Вони дуже тверді, можна зуби поламати. І ще такі от. Вони там внутрі желейка, я такі не люблю, але моя мама такі любить. Так. Значить, закриваємо, поставимо поки так. А це, кстати, мені мама зробила адвент-календар, і я його відкриваю по одному окошку в день. Завтра я буду відкривати 25. Ось що, 25 я завтра відкриватиму. Мені так ще подарили такі цукерочки. Ну, і зараз я вам покажу ще свій подарок на Миколая. Он такий Дід Мороз. Це один з моїх подарків на Миколая. Там мені ж подарили багато вкусняшок, я вже, естественно, всі поїла. І календар, той, що я вам показувала, в моїй комнаті стоїть. І ще сережки золоті. Так, він тут співає. Це такий, короче, Морозик, він співає. Такий от. Зараз його включу. Якщо його включити тут, то він буде повторяти. Не повторяй за мною. Ні, ви подивіться просто на нього. Ще в нього є така музичка.
Новий рік, новий рік, Неба сніг, новий.
І ще така музичка. І ще така есть. І ще така. І ще така. Все. Пять музик.
Новий рік,
Стоп. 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 О, повторяю. Я вже думала, поламався. Так, ладно, ребят, мне сейчас его не выключить, мне неудобно одной рукой, так что вернусь. Все, ребят, я выключила. Кстати, у мене ще була така кукла, і я решила, що буде його снігурочка. А оця банка — це одна із моїх головних подарків на Новий год. Це мені подарила моя хрещена. Ой. І я думаю, що якщо ви таким. Короче, я думаю, що деякі вже догадуються, від чого це банка. В общем, мені хрещена подарила отакого от котика в банки. Він був засунутий в банку, я його достала. Ну, короче, він дуже класний, я його назвала Лоло. Це типу по ігрі дуже озорний котик. Він любить забиратися, куди його не просять, і потім там застрявати. Ось такий от класний котик. І в нього ще такий от хвост. Дуже-дуже миленький. Так, ну сейчас идем в мою комнату прощаться. Да, к сожалению, ребят, видео уже и так дуже-дуже довге получается. І тому нам уже з вами прощатися треба. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всем удачи, всем спасибо, всем пока-пока. Кстати, ждіть дуже цікаве відео 30 січня. Я думаю, воно вийде дуже-дуже радісне. Ну, не для вас радісне, для мене воно буде дуже-дуже радісне, тому що наконец-то збулась моя мрія. Якщо ви мій істинний фанат, то ви знаєте, про яку мрію я говорю. Если ви будете дуже-дуже просити в коментарях, я розкажу це в своєму телеграм-каналі. Обязательно підписуйтесь на мій телеграм-канал, він називається Златик. Да. І там ще красненьке таке сердечко. В общем, я в одному із відео це говорила. Ну, там воно в прошлом відео, влог, я це говорила. Ну, воно получилось, бачите, яке там, якщо ви бачили, то таке собі, да, воно получилось. Якщо ви до кінця там, до середини даже досмотрите, ви там почуєте кое-що і. В общем, мне кажется, все равно никто не догадается. Короче, спасибо за просмотр. Всем пока-пока. І, кстати, ребята, если я сказала, що відео вийде 30 січня, то це не значить, що воно следующее. То есть следующих відео буде много, просто 30 січня вийде одне з інтересних. Всем пока!